Хай-хай, на зв'язку Маркіза, і сьогодні початок нової рубрики. Це перше відео цієї рубрики. Рубрика називається «Сімейка по... Сімейка Пуховеллі». Буде багато різних серій з ними. А ось ось сама сімейка у нас. Така от їхній телевізор, холодильник у нас. Е, Коротше, у нас всього багато. Зараз візьму про кожного розкажу, кожного інтерв'ю і все вам покажу. Пішли. Так, це Кеша. Можна с- сказати, що з нього все це почалося. Ось ось сам Кеша, він зараз дуже зайнятий в своєму комп'ютері. Не лізьте! Господи Боже. А, він дуже зайнятий, бо він працює веб-дизайнером, і в тебе що там дуже щось дуже крупний проект. Добре. Е, В ітогі можу сказати, у нього є дружина, яка буде якраз наступною. Можна сказати, з нього все це почалося. Він глава сім'ї. Пішли далі. Так, це Дайлочка, дружина Кеші. У неї тут кучу прикрашень, і вона в чомусь там сидить. Що ви там, що ти там робиш, Дайла? Я дивлюся нові відео Markiza's Idea. Ой, одобряємо, не будемо заважати. Як цікаво? Так. Ем, добре, пішли далі. Так. Ось у наступний наш е, цей, з ким ми будемо с- спілкуватися. Це у нас Пеп. Пеп, що ти там робиш? Та я ж юрист у компанії Кеші. Мені треба постійно щось там робити. Господи, що ти знов там зробив? Йо-моє. Добре, ми йому не будемо заважати, і в нього також є дружина. Так, камеру наводимо на нашу Олічку. Да, це у нас Олічка. У нас переход чуть-чуть не зработав, по-моєму. Не знаю, коротше. Давайте про. Що ви там робиш там, Олічка? Це дружина Пепа. Що ви тут робите? А, я листаю переписку в Viber каналі Markiza and Her Friends. О, одобряємо. Да, це мій Viber канал, ось це на нього посилання. Перевіряйте, заходьте в Viber, скануйте посилання. Фоткайте, поки він на екрані. Цікаво там? Ну, активчику мало, але пойдет. Бо ти довго не заходила, що ли? Ага, три місяці. Що? Нічого, пішли далі.
Так, це у нас наступна. Це Оні. Господи, чуть не приплутала з Олічкою. А, Оні. Он, так, Онічка, що ви тут робите? Сидите? Ну, дивлюся піни в, в Pinterest. Ем, Markiza's Idea. Одобряємо. Піни давненько не виходили. Ну, піде. Мо- Будуть виходити. Зато у неї збережене ох там. Так, тихо! Е, Добре. У неї є вже кольцо. Зараз. Це від Пепине. А це про одруження. Все, пішли далі. Так, наступний у нас це полярник. Що ти там робиш? Так, не лізьте. Господи, всі на одне лице. Я взагалі-то в компанії Кеші е, працюю бухгалтером. І в мене мені треба все там считати, йо-моє. Скільки можна? Господи, добре. Так, ось у нас кольцо з Онь... е, з про одруження з Онічкою. Зараз ще покажу тваринок, бо ми вже з персонажами закінчили, тепер тваринки. Мі! Так. О, о, господи, що це у нас тут твориться? Секунду. Так, окей, знайомимося. А, знайомимося. Зараз кош- хочу вас показати разом. Це дві тваринки Кеші та Дайли. Дві, е, ви бачите третю? А, ось це? Оце от? Та ні, це їхня ігрушечка. Ось у них тут їжа лежить. Так, це у нас, я сама скажу, бо вони ж не вміють говорити. Це у нас Кіті, а це Мей. Вони разом живуть уже давненько. Це Кеша подарив е, Дайлечки на, пе- на п'яте свідання, а ось її на е, річницю свадьби, яка була недавно у них. Ну, це вже пізніше в інших серіях. Добре, пішли далі. Мі. Так. Ой-ой-ой, хто це у нас тут? Уці-пуці! Це у нас Моня. З їжею своєю, вона далеко від неї не відходить. Це тваринка Пепа та Олі. І це Пеп їй подарував Олі на що? На що він там дарував тебе?
Ем, добре, він, по-моєму, він їй дарував їй на, її, на їхнє сьоме е, свідання. Да, у них така романтика. Р. Чи у них було їх? На останнє їхнє свідання перед тим, як він зробив пропозицію. Окей, пішли далі. Мі. М. Да, це у нас булечка така мілка. Це а, тваринка полярника та Оні. І це полярник їй подарував на перше побачення. Я згадала, як це по-українськи на свідання побачення. Х- х- Оплески. Ура! Господи, давайте пішли далі оглядати. Так от, у нас ось все під контролем. Дивимося, ось вони дивляться вже телевізор. Хоч як я ще досі працює. Він працює, якщо що, він працює до третьої ночі. Але чому, але далі ні слова, вона про це не знає. Що ви там шепочете? Ой, а ми говоримо те, що, те, що скоро ж у Олічки день народження, що будуть дарувати. Ціц, і ще Оля подивиться. Д- ем, Да, да. Ось ці мої бусинки тут сплять. Секундочку, кое-що зроблю. О, так краще вже. Ну, що у нас тут їжа їхня. Самі вони. Ось о. Зараз покажу їхній обичний вечір. Секундочку. О, уже вечір. У них, у них щось грає в телеку. І що це? Це що, Ен Сі Ес? Ви що дивитесь ввечері Ен Сі Ес? Чш, саме цікаве пропустимо. Добре, Дайла, добре. Всі воно, бачите, вже виглядають, геть Кеша поклав комп'ютер. Сімейний їхній вечір. Ви вже вечеряли? Ми не вечеряємо, ми п'ємо ось ці от ві- е, вітамінки замість вечері. У кожного, до речі, є. І справді. М, Прикольно. О, бу... М, Бунтик. Мій бунчичок, я його так називаю, спить. Моня. Моня. Моня спить також.
Чому президент не постраждав?
Кітя спить, а от Мей не спить. Добре.
Вже один одного сфотографували, може, приберемо тіло?
Так. Ну окей, це їхній звичайний вечір, вони постійно таке роблять, да?
Морською поліцією
Да. Завтра прибирають. Хто прибирає? Чорний я, чорний я, чорний я, чорний я. Блін, я. Е, Добре, полярник, ти завтра прибираєш, як я зрозуміла. А хто готує їсти? Чорний я, чорний я, чорний я, чорний я. Собака, я готую їсти. Мені завтра шостій ранку на роботу. Господи, добре.
М, Прибирання є, то у вас не дуже грязно, до речі.
Все живе та мертве на борту контролюється секретною службою.
М, Да-да-да. Звісно.
Негайно передайте тіло Ф Б Р.
Добре.
Інакше ви більше не працюєте.
Е, Добре. У них тут грає телек, ніхто в телефонах не сидить. Ну, у них зазвичай так проходить вечір. Дивіться, як у них чистенько. Ви що, зготувалися? Я їх не попереджала, що я буду знімати. Я просто війшла до них, а вони: «Що? Не».
Я довго відео не подивлюся, продовжуй.
О, ось сплять уже всі. Ну, добре. О, вже котра на годині? Йо-моє, вже восьма, е, вже десята вечора. М, Добре, десята вечора. Я не хочу вже їм заважати. Але все одно ми не вспимо. Все одно ми не спимо до одинадцятої. Що? До одинадцятої? М, Ні. А точніше до часу. Чого? Я не мовчала. Все, ми тут мовчимо. Я вже не знаю, що про них розповісти. Все. Всім bye-bye. Люба.